Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. І сьогодні ми зваримо уху з голови, хребтів і брюшків червоної риби. Уха з них навариста, ситна, корисна, підійде лосось, сьомга, форель. Такий набір продається в мережі магазинів АТБ. Чи можна купити тушку і використати залишки? На кастрюлю 5 літрів знадобиться ще картопля 4 штуки, цибуля, морква, пшоно трохи більше півстакана, зелень, лавровий лист, духм'яний перець, спеції до риби або чорний молотий перець, сіль. Пшоно потрібно замочити у підкисленій воді на 5 годин, щоб видалити фітинову кислоту. В кінці випуску розкажу докладніше. На стакан води з пшоно вливаємо 1 столову ложку натурального яблучного оцту чи лимонного соку. І так, вага рибного набору кіло 300. Рибку ми промили, жабри вже були видалені, але і вони легко зрізаються ножицями в двох місцях, зверху та знизу. Виріжемо всі плавці кухонними ножицями. До речі, по жабрам можна визначити свіжість рибини. Якщо вони світлі, рожеві, то все добре, темні, то рибка лежить давно. Ми поставили на вогонь рибу в холодну воду, робимо великий вогонь. Коли закипить, зменшимо, додаємо сіль столову ложку, перець духм'яний горошком до 10 штук, лучину цілу надрізану навхрест, лавровий лист. Тим часом наріжемо зелень, картоплю, моркву, цибулю. І залишимо кип'ятитись на 40 хвилин для того, щоб бульйон був наваристий з кісток, хрящів, але й щоб все це не розвалилось. Шум я не знімаю, бо люблю міцний непрозорий бульйон. Якщо ви хочете додати філе риби, це треба робити за 15-20 хвилин до кінця. Пасируємо цибулю, бо деякі товариші з нашої сім'ї варену цибулю не їдять. Добавила зовсім трохи олії, бо червона риба сама по собі дуже жирна. Пройшла година, виловлюю шумовкою цибулю, рибу, лавровий лист, щоб не гірчив. Перець можна залишити. Бульйон рекомендовано процідити, можна через друшлаг для макаронів. Якщо рибина не розвалюється, то я можу не цідити, а пройтися шумовкою по дну. Кладемо картоплю, моркву, цибулю, чорний молотий перець або спеції. Я люблю навар і варю до 30 хвилин. Тим часом відберемо шматки м'яса, щоб закласти в уху. Ретельно перебираємо. Не все, а тільки м'ясисті та зручні для перебирання частинки, щоб покласти потім в кінці до нашої ухи. Решту я не викидаю, дуже приємно посидіти, як насіннячко полузати, так і ці кісточки, хрящики пообсмоктувати. Картопля зварилася, тепер додаємо пшоно, яке ми промили, зелень, перебране м'ясо риби. От така краса в нас кипить. Техніка безпеки. Якщо даєте малим дітям уху, то потрібно дуже ретельно все перебирати. Друге. Дорослим їсти потрібно не поспішаючи, маленькими порціями, щоб відчути наявність кістки, яка випадково могла попасти з перебраним м'ясом.
Третє. Хліб їм, коли зачерпую чисту юшку. І так, про фітинову кислоту. Вона міститься у крупах, бобових, горіхах, тобто у всіх зернятах. Фітин не дає нашому організму засвоювати мінерали, в тому числі фосфор, кальцій, залізо, жири, білки, які поступають з їжею. За допомогою цієї речовини зерна рослин захищаються, щоб їх не з'їли. Тому люди, які вживають багато необроблених круп, бобових, в тому числі вегетаріанці, страждають на залізодефіцитну анемію, проблеми з зубами, кістками, в тому числі остеопороз, подразнений кишечник. Способи зменшення фітинової кислоти. Перше – це ферментація, застосовується до муки. Раніше хліб пекли на заквасках, на натуральних, і мука таким чином ферментувалася. Обжарювання. А крупи наші предки прокалювали на сухій сковородці. Це робилось ще для того, щоб знищити жучків, обеззаразити від плісняви. Пророщування і замочування або кисле замочування. Старше покоління може пам'ятати, що раніше на упаковці Геркулеса рекомендувалося замочити крупу на ніч перед приготуванням. Для різних продуктів свій час замочування, бо різна кількість фітинової кислоти. На склянку води додають столову ложку натурального яблуневого оцту або лимонного соку, або кефіру. Після замочування промивають, не використовуйте пластиковий посуд через його реакцію з кислим середовищем. При такій обробці частково видаляється глютен, на який у деяких людей алергія. А як ви готуєте уху? Напишіть в коментарях, не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео. Всім смачного! Ви були на каналі Касіна кухня.